Цього року на Харківщині новий віщун. Замість Тимка третього, який пішов на пенсію, прогноз буде робити його молодший брат Тимко четвертий. І віщує дистанційно. На цей раз не тільки через повномасштабну війну, а й через негоду. Новий синоптик Бабак – молодший брат Тимка третього.
Зимні ніж лежить, дуже відчувається, як здригається земля.
Почесний пост прийняв, бо старший брат не мав потомства. Тимку четвертому лише два роки, і до роботи він заступає за дуже несприятливих умов.
Це несприятливі умови для сплячки бабаки. Хоча піш
Сложно йому е, жити, бо е, такі умови, як і всім нам, е, і електрики в нього також немає, як у всіх в нас. І погода зараз така дуже зимна. Е, ну, якось виживають вони.
Рід Тимків прогнозує погоду вже понад двадцять років.
у минулому сезоні у наших бабаків не було тепло, і мені це заняття силістри.
Біологи університету Каразіна, що опікуються тваринами, кажуть, передбачання бабаків у переважній більшості випадків справджувались.
Виконувати обов'язки синоптика буде його рідний Тимко третій, як завжди, робив прогноз, досить тепло, доволі вони.
Якщо бабак не бачить свої тіні і виходить назовні, весна буде рання.
А ще й звуки він вам покажемо.
Якщо ж день сонячний, бабак бачить свою тінь і ховається у нору, буде ще шість тижнів зими.
І він, мабуть, у напівсі
Отже, в цьому році бабак побачить свою тінь, тобто весна прийде через шість тижнів. Принаймні він так вважає.
Утім, на вірність бабачих прогнозів нині впливає безліч нюансів.
або іншим способом підкаже, якою буде весна. Ось наш перекладач з бабакової мови Володимир Гриб.
Найперше – це погода та війна. Стресові умови змінюють сон тварин. Бабаки Каразінського університету до того ж живуть у районі, поруч з яким тривають бойові дії.
Вони все це чують, на жаль. І через це вони сплять не, не, не міцно, не так, як вони мають спати. Вони прокидаються досить часто, і кожне таке прокидання – це витрата енергії. А бабак на це не розрахований. Бабак розрахований на те, щоб накопичити жир і залягти у сплячку і спокійно собі спати до весни, коли той жир йому знадобиться.
Тимко четвертий, за словами доглядальників, спав добре, тож похибка у вірності прогнозу, кажуть фахівці, має бути мінімальна. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.